Чи можна поєднувати основну роботу і self-employed? Тобто я, наприклад, працюю барменом в кафе 20 годин на тиждень і ще паралельно щось десь там роблю в плані чи IT, чи як якісь послуги в плані допомоги, там ремонту пральних машин і такого. Чи можна це якось поєднувати, і як тоді правильно здавати звіти? Тому що я так розумію, якщо я буду працювати десь в кафе, то у мене буде там зарплата нараховуватися, і вони будуть за мене платити якийсь відсоток, і плюс же в мене буде як self-employed, і я ще додатково щось буду працювати. Як це правильно поєднати? Розкажіть, будь ласка.
Да, дивіться, так можна, це абсолютно дозволено законодавством. А ви повідомляєте HMRC і реєструєтесь як self-employed, да? І в кінці року ви здаєте декларацію і вказуєте ваш сукупний дохід. Тобто ви будете якби вказувати ваш дохід як employee, да, що ви отримали відповідний дохід і сплатили податки, і потім інший розділ декларації у вас буде як self-employed. І там ви вказуєте свій дохід і витрати, якщо вони наявні в цьому розділі. Потім ваш весь дохід, який був зароблений за рік, буде сумуватися, і ви вже будете попадати під ту шкалу оподаткування, да, яка є. Ну, наприклад, якщо ваш дохід в сукупності буде, там, наприклад, 23 тисячі, да, ви підпадаєте під ставку 20%, частина податку employee вже якби сплатили, ви будете тільки платити податок на частину self-employed, на дохід від self-employed.
Там при здачі декларації там є якісь
Так.
відмінності, і там розділи, і що не так, що я буду платити спочатку раз, а потім ще і як Другий раз.
Да, Ні.
Супер.